Всі офіційні процедури у нас відбулися. Зараз команди традиційно вітаються одна з одною. Слава Україні, героям слава! І я також з вами вітаюся. Та незламність. Ось відбувся цей перший удар. Хома Олександр та пресаташе Горгот Олександр. Ось пролунав стартовий свисток. Токар та Тарас Кусь вийшли у першій зміні. Головний тренер, як ми вже знаємо, Віталій Радевич. Гол зараз забиває, нічого собі! Який старт від Альянсу! Щойно ми критикували десь Альянс за фол одразу на старті поєдинку, а в дебюті ще й через півтора хвилини після стартового свистка забиває Тарас Кусь. І це його Антона Денчук, Шумин. Шумин, Буньо приймає м'яча, Буньо пробиває. Глач. Розігрують зараз цей стандарт. Дійсно, три фоли у нас уже є. Шумин тут виривається зараз у вільну зону. Лебюк. Передача сюди на Токара, на інший фланг. Токар класно обходить другого, який удар від Токара. Залишається Кусь та Токар. Бачимо, що Радевич обрав саме таку тактику по дві людини. У четвір зараз. Передача, скоріш за все, буде на нього. Він пробиває. Ні, не завдає зараз точного удару. Шуман, подивіться, як бореться, завдає удару. Ще раз Буньо на ведення. Буньо, передача тут на Цімермана, на Цімерман! В поєдинках з INIT перед стартом сезону. Ось зараз класна передача від Цімермана на шар. Знову передача на Кузя, рикошет ледь не залетів м'яч. На Денчик тут, напевно, отримав трішки по пальцях. Знову втрата. Синишин! Можна забивати, і Енергія забиває. Енергія забиває. Одразу дві помилки поспіль від Лебюка. Одна з них не закінчилась ударом, а друга призвела до взяття воріт. І тепер зараз Богдан буде на реабілітації певний час. Кусь забиває! Дубль! Дубль від Тараса Кузя ми бачимо в цьому матчі. Яка стрімка атака зараз вийшла у цієї четвірки. Буньо, Токар, Петру, генеральному партнеру компанії «Бетон». Команда отримала цей комплект. Зараз Лебюк! Ніхто не накриває Лебюка в цьому моменті. Лебюк просто розстрілює Глаченка в цьому моменті.
Енергія. Буньо. Класна передача від нього. Цімерман. Чи буде пробувати сам? Ні, віддає на Шумена. Шумен! Ось, пролунав свисток. Тарас Кусь, як завжди. Нагадаю, ще раз, їх має бути 10 у четвертому раунді і сформуються вже наступного тижня внаслідок жеребкування. Василь Максимів не футзаліст. Відповідав на полює за хитриком зараз Тарас Васильович. Токар, удар від нього Вадима. Діє він проти Синишина. Синишин ще й падає в цьому епізоді. І подивіться, Кусь! Ярмола не прошиває зараз Дубовик. Зараз Котовенко помиляється вже при передачі. Кусь отримує м'яча, буде пробувати. Ярмола! І Токар все-таки забиває. Яка комбінація зараз була розіграна? Дуже гарно, все як книжка пише. Розіграли футзалісти Альянсу. Кусь, Ярмола, Токар. І вже в пусті ворота пробував, бо, звичайно, хоче Артем. Козак. Козак пробуває енергетиків. В п'ятого польового зразу виходять і енергетики. Ось тут пропускає все-таки Альянс. Другого Вадим забиває. Другого Вадим все-таки відквитує один м'яч. Челак. Челак, який просто від терпінням очікуємо жеребкування. Я дякую вам за те, що були з нами протягом цієї трансляції, подивилися з нами цей поєдинок від першої секунди до останньої.
Поруч зі мною Степан Струк, один з тренерів «Енергії». Виїзний матч проти Альянсу, але в рідному місті Львів. І знову поразка з різницею у два м'ячі. Як загалом оціните і прокоментуєте сьогоднішню гру своєї команди?
Знову ж хочу так сказати спочатку, подякувати Збройним силам України за можливість радувати глядачів, вболівальників. І сьогодні також було чимало. Завдяки Збройним силам ми займаємося, тренуємося і даруємо хоч якісь радощі, скажімо так, вболівальникам. Хочу знову ж слова підтримки нашому гравцю Владиславу, який був на цьому тижні прооперований, сказати, щоб Ми на нього чекаємо, щоб він повертався сильнішим, що все буде нормально, хай відновлюється, ми на нього чекаємо. Що по грі сьогодні, ну, знову ж, бій ми дали, дербі вдалося, глядачі, я думаю, задоволені, накалом були, боротьба, ну, але не вистачає нам все-таки, як не крути, команда «Альянс», яку я вітаю з виходом в наступний раунд, вона є майстерніша і сильніша від нашої, і десь вони забили з наших помилок, десь нас воротарі повиручали. Ну, але так загалом я скажу, я хлопцям подякував. Результат на них, на нас, скажімо так, не тиснув, тому що розуміли, хто тут фаворит цієї пари. Ну, другий тайм зіграли 1-1. Є якийсь плюс в цьому з Альянсом. Так що вітаю Альянс з виходом в наступний раунд. Ну, хай одна команда зі Львова прийшла в другий раунд, ну, в наступний раунд. Можливо, завтра ще одна, дві команди Крама. Хай ще одна приходить, хай представляють наше місто в Кубку України далі.
Коли ви зрівняли рахунок і буквально за кілька миттєвостей ви пропустили другий м'яч, чи жила ще віра у те, що можна переломити от хід цього двохматчевого протистояння і все-таки поборотися за вихід в четвертий раунд?
Ну, знаєте, вірити треба завжди, якщо тренер не буде вірити, то що гравцям тоді робити на майданчику? Я, правда, не бачив в цей момент, як пропустили другий гол, але швидко там і пропустили. Ну, сказав, ну, грати нічого страшного, грати до кінця. Ну, в футзалі перевертається все за декілька секунд, навіть ви за Громатом приклад, вигравали 3-0, але, кажу, в футзалі 3-0, як оказується, це ще не рахунок. Тому треба грати до кінця. Але, ну, кажу, у нас ще немає такої майстерності в гравців, щоб десь фрагментами виходить, що показують, що вміють, що це. Але це фрагментами, тому треба дуже багато працювати. І, ну, кажу, хлопці горять бажанням, вони навіть розстроєні, такі, що хотіли краще зіграти, але знову ж, все з часом, праця, праця, і тоді все. Будемо надіятися, що буде получатись і рухатись вперед.
Дякую вам, Степане, за гру і успіхів у Суперлізі Львівщини.
Дякую вам також, успіхів.
Віталій Радевич, головний тренер команди «Альянс». Що ж, вітаємо вас з виходом у наступний раунд. Сьогодні львівське дербі у Кубку України. Сьогодні спокійніше, ніж в першому матчі. Вже десь менше помилок. Як загалом оціните гру своєї команди?
Оцінюю позитивно, вихід в наступний раунд, в принципі, про що говорили, домовлялися. Виконували другий тайм, трошки деякі моменти не сподобалися, так загалом закономірно, я думаю, що рахунок міг би бути набагато більший. Реалізація, що за Агроматом, що тут, треба підправляти це, але задоволений командою, я думаю, що просто ще нам чуть-чуть десь впевненіше стати на ноги, я думаю, ця команда ще буде показувати значно вищий рівень.
Чи було вам сьогодні значно легше, тому що ви більшу частину матчу провели все-таки на лаві для запасних, сьогодні менше ігрового часу для себе взяли. Як вам взагалі сьогодні контролювати гру команди з лави для запасних, бо не часто така можливість трапляється?
Ну, скажу так, звісно, суперники грає там в Суперлізі Львівщини, і зрозуміло, що наші хлопці тренуються 3 рази на тиждень вже 2,5 місяця. Звісно, що я їм даю час, хай показують рівень. Хтось подобався, комусь ще треба додати, а з лавки, звісно, що легше, бо там і там, так як я повторюю, набагато важкіше контролювати весь процес. Але, ну, я ще, скажімо так, молодий, тільки 28, умовно кажучи, ще не так я вже, щоб стояти збоку дивитись, тому і за ігрою я теж, скажу так, збоку дивився і хотів би і грати, скажу так. Ну, будемо шукати виправлення цієї ситуації, скажімо так, щоб була людина на лавці з досвідом, то що я казав.
І таке питання на десерт. Шість учасників четвертого раунду вже відомі, чотирьох ще очікуємо. Чи є у вас якісь певні побажання щодо суперника у наступному раунді Кубку?
Керівництво ставить завдання нам в кубку високі, тому який би суперник не був, треба готуватися, а нам загалом треба багато працювати, я це буду наголошувати в кожному інтерв'ю, тому будь-який суперник, який попадеться, треба старатися вигравати і проходити далі. Така наша мета.
Дякую вам, Віталій Володимирович, і успіху у наступних поєдинках.